Кінець року, усі закривають свою звітність, а точніше дані для заповнення звітності, і майже у кожного другого виникають питання: а що робити з боргами? Наприклад, якщо є давні борги перед підзвітними особами, або якщо є давня кредиторка, давня дебіторка, при цьому озвучують роки там 20-й, 21-й. І ось тут я хочу нагадати кілька таких постулатів. Ну, перше. 12 березня 2020 року у нас зупинився перебіг позовної давності, строків позовної давності згідно Цивільного кодексу. Це був період початку ковіду. Пізніше, коли ковід завершився, в Цивільному кодексі спрацював інший пункт 19 прикінцевих положень про те, що зупиняється перебіг строку позовної давності на період воєнного стану. І тому на сьогоднішній день строки перебігу позовної давності зупинені. Коли? 12 березня 2020 року і по сьогоднішній день не відновлені. Тому списати заборгованість, дебіторку чи кредиторку зобов'язання по причині спливу терміну позовної давності неможливо, якщо станом на 12.03.2020 цей строк не збіг. Щоб порахувати, друге, щоб порахувати строк, ми починаємо в договорі шукати дату, коли мали розрахуватися грошима чи товаром, в залежності від того, що це дебіторка, кредиторка. Те саме стосується з іншими боргами, якщо це там позики і так далі. Ми дивимося, а коли мав бути розрахунок? Наприклад, 5 січня. Ага, значить, з наступного 6 січня мав початися перебіг строку позовної давності. І далі уже він почався чи ні, я не знаю. Якщо дата початку перебігу строку припадає на період після 12 березня 2020 року, ну то він навіть не встиг почати перебігати, то, звісно, він не може збігти. Наступний момент, третій. Чи означає це те, що ми, в принципі, тоді не можемо списати ні дебіторку, ні кредиторку, оскільки строки не спливають? Відповідь – ні, тому що ми списуємо ту дебіторку і кредиторку, яка стала безнадійною. А стати безнадійною лише одна із причин, що сплив термін позовної давності. А є ще інші варіанти, наприклад, прощення боргу. Або ще інші. Четверте.
Якщо ми говоримо про дебіторську, то стандарт 10 говорить, що дебіторська підлягає списанню, коли вона безнадійна. А безнадійна тоді, коли з'являється впевненість, що вона не буде погашена, або сплив термін позовної давності. Достатньо, щоб з'явилася впевненість, що вона не буде погашена. Що таке має трапитись у вас, щоб з'явилася впевненість, я не буду думати і гадати. Кожен краще знає свої бізнес-процеси і свою специфіку. Списана дебіторка, якщо ви раніше не створювали резерви, буде витратами, зменшить об'єкт оподаткування податком на прибуток. Ідемо далі. Якщо це кредиторка, стандарт 11, пункт 5 зобов'язання каже, що кредиторська заборгованість, зобов'язання, кредиторські, взагалі зобов'язання, так, визнаються доходом у періоді, коли не підлягають погашенню. А коли не підлягають погашенню, коли стали безнадійними. А коли стали безнадійними? Коли або сплив термін позовної давності, або коли з'явилась впевненість, що не будемо погашати. А чому у вас з'явилась впевненість, я не буду підказувати, у кожного свій здоровий глузд і свої якісь ситуації. Я лише нагадую такі ключові постулати. Ну і нарешті щодо підзвітних осіб. Дивіться, для того, щоб списати кредиторку перед підзвітною особою, знову ж таки, у нас має або спливсти термін, а він не може спливти навіть не по причині цивільного кодексу, а тому що немає законодавчо встановленого строку, протягом якого ми маємо з підзвітною особою розрахуватись. То якщо нема строку, то й перебігу не може бути. Хіба що є внутрішні положення, де ми про це сказали. Або ж ми таки уклали договір прощення боргу, і тоді ми списуємо оці підзвітні особи заборгованість. Так, тоді це можливо. І ще одне, коли ми списуємо кредиторку, у нас доходи, правильно? А коли списуємо дебіторку, у нас витрати, якщо не створювали резерви. Ну і останнє, що хочу нагадати, чи потрібно дисконтувати. Коли ми, в принципі, говоримо про прострочену заборгованість дебіторську чи зобов'язання, це кредиторка, питання дисконтування, в принципі, не стоїть, тому що ці борги є протерміновані, а протермінована заборгованість не є довгострокова, а лише довгострокова підлягає дисконтуванню. Що стосується підзвітних осіб, вона, в принципі, ця заборгованість, зобов'язання ніколи не може бути довгостроковою, вона завжди поточна. Ось тому дисконтування, прострочені борги дисконтуванню не підлягають. Це такі основні ключові моменти для того, щоб ви могли собі ще раз розкласти по поличкам основні постулати щодо списання боргів і прийняти рішення, що робити з дебіторкою, з кредиторкою. І зважте, що дебіторка, кредиторка, їхня величина впливає в тому числі на відбір підприємства, сортування, так зване, за критеріями ризику. Так? І може вплинути на включення підприємства до перевірок в зв'язку із включенням до високого ступеня ризику, якщо певні величини відповідають. Ось. По цьому у мене все. Якщо відео було корисне, будь ласка, поставте йому лайк, напишіть, що думаєте з цього приводу в коментарях, і ми побачимося.